Еммануель Макрон – новий Наполеон сучасності. Правда, останні тижні, насправді, навіть ви могли чути цю тезу, дуже часто повторюваною, саме через ту риторику, яку зараз проголошує французький президент. Мовляв, він ось є жива реінкарнація французького Наполеона, який прагне ввести війська до України, який прагне серйозно говорити із Путіним, який не боїться Путіна, який каже, що червоних ліній для нього не існує. Отже, що з цього правда, що ні, що перебільшення, що, де, коли і як. Спробуємо розібратися трішечки детальніше. Я спробую такої, ну, направду, сміливої картини дня накидати, хоча і справедливої та об'єктивної. Мої вітання, друзі, на моєму власному каналі. Мене звати Василь Пехньо. Запрошу вас одразу долучитися до нього, підписатися, поставити вподобайку до цього відео, писати свої коментарі. Одним словом, залучати весь інструментарій підтримки моєї спільноти, якщо хочете, щоб вона зростала і ви мали змогу більш активно та в більшій кількості, можливо, і більш якісно отримувати подібну аналітику. Тому що мені здається, що говорити правду об'єктивно і з усією широтою погляду це важливо для того, щоб і не розчаровуватися, і не зачаровуватися. Тому підписуйтеся і, звісно ж, радьте своїм друзям, колегам це відео, загалом мій канал. Отже, поїхали говорити про нового Наполеона сучасності, яким тепер величають Еммануеля Макрона. Коротко про головні події, які відбулися буквально нещодавно. По-перше, 14 березня, тобто у четвер, Сенат Франції підтримав більшістю голосів угоду про безпеку з Україною, хоча й не мав цього робити. Направду, це перший єдиний поки що парламент, який підписав цю угоду, який проголосував за неї, який її ратифікував, безпекову угоду. Хоча, ну, направду, як я повторюся, не мав цього робити. Це не передбачається цією міжнародно-правовою угодою, ратифікація її у парламенті. І жоден інший парламент світу, жоден інший парламент тієї країни, з якими ми укладаємо, точніше, та країна, з якою ми укладаємо безпекові угоди, вони не ратифіковували, не підписували відповідні документи. По-друге, того ж дня, 14 березня, французьке, напевно, найбільш авторитетне видання «Le Monde», воно повідомило, що французький президент Еммануель Макрон за відправку своїх військ, військ Французької Республіки до України. Конкретно там йшлося про Одеси, таке припущення він робив. Відповідно, виникає питання, чому раптом Франція стала таким собі альфа-самцем Європи? Я поясню декілька важливих аспектів. Один буде такий позитивний для нас, інший, можливо, буде трішки негативний для нас, але ви все це зрозумієте, подивившись це відео. Отже, найперше, Макрон планує, прагне стати лідером європейського світу, відновити першість за всією так званою старою Європою, тому що, пригадуєте, на початку війни стара Європа, це Німеччина, це Франція, їздили до Путіна, домовлялися, дзвонили, ручкалися з ним, обіймалися і тому подібне. Тоді були великі надії на нову Європу, на країни Балтії, на Польщу, що от вони зараз візьмуть шефство в свої руки в межах нової Європи, нові центри змістяться саме туди. Ну, але зараз Все повертається все ж таки до класичних, усталених, довготривалих і багаторічних норм того, що потужні республіки все-таки вертаються до того, що вони стають лідерами. І саме за цим женеться зараз фактично, що Франція на чолі з Макроном, який бачить себе таким своїм медіатором російсько-української війни. Крім цього, це не дивно, чому такі геополітичні амбіції є у французького президента, тому що він суттєво втратив свій вплив в африканському регіоні. Зокрема, його там перебила, скажімо так, цей вплив Росія. Ну, якщо ще не перебила, то принаймні суттєво послабила саме Росія за допомогою своїх воєнізованих угрупувань вагнерівців з багатьох країн африканського континенту. Потіснили вони французів, а це ресурси, в тому числі ресурси, дуже важливі ресурси як для Франції, так і для Росії. Це багатство. Тому Франція, коли прошляпила, так би мовити, цей момент, зараз їй потрібно надолужувати втрачене. Зокрема, от таке український кейс для неї видається дуже навіть таки потенційно успішним. Крім цього, французи, в силу того, що в цій країні живе величезна вірменська діаспора, і вони складають важливе і культурне, в тому числі, і політичне, і спортивне значення для Франції. Так от, вірменська діаспора спонукає французів взяти шефство над регіоном Північного Кавказу, ну, загалом Кавказу, скажімо так, там вирішуючи питання вірмено-азербайджанської війни, подальшого становлення Вірменії, інтеграції її до Європейського Союзу. Ми вже зараз знаємо, що двері відкриті, переговорів щодо постачання туди озброєнь. Ну, одним словом, Вірменія потроху, яка зараз, до речі, виставила і дуже серйозні ультиматуми Росії, яка призупинила своє членство в ОДКБ, такому російському відповідникові НАТО. Так от, Франція теж очолює цей весь, скажімо так, ну, бере шефство над цим процесом, і вона очолює ці всі процеси на рівні, зрештою, з Сполученими Штатами, тому що там геополітичні інтереси їхні теж чималі. І це все влягає в канву того, що от Франція прагне відновитися як велика і поважна, ну, якщо не імперія, то країна. А такою вона справді є, дуже великою та поважною і дуже потужною навіть у воєнному сенсі, якщо вже так говорити. Тому що комусь може здатися, та що там французи, хто вони такі, чим вони зайняті, що в них там є. А насправді це дуже, це, я повторюся, це найпотужніша на європейському континенті країна у воєнному сенсі. В цьому контексті британців до уваги не беремо, тому що вони хоч і Європі формально, але вони живуть там, у себе, окремо, на острові. А от французи єдині на материковій Європі із власною, друзі, ядерною зброєю. Єдині на материковій Європі. Крім цього, французи мають величезну і дуже потужну промисловість, зокрема і воєнну. Вони виробляють танки, вони виробляють бойові машини, вони виробляють зенітні ракетні комплекси, в них є повний авіаційний цикл, вони є виробники і мають такі в себе в наявності в потужностях своїх промислових авіаційне та ракетне підприємства, зокрема, от такі авіаційні платформи, як Dassault Rafale, Dassault Mirage, ну, Міражі – це старі, Dassault компанія, вона якраз виробляє Рафалі, літаки сучасного покоління. Вони мають ракетне обладнання, ті ж самі компанії Сафран, до речі, це саме виробництво Сафрану. До нас їдуть зараз важкі керовані авіабомби «Хаммери», які на підвісах зараз до наших Міг-29 працюють по окупантах, тобто це саме Сафран, такий трансєвропейський холдинг MBDA, виробники ракет Storm Shadow, Scalp G, якраз французький Scalp G, це якраз концерн MBDA, який так само розташований частково і у Франції. Тобто вони мають повний цикл всього військового озброєння. Кораблі так само, Франція дуже потужна у цьому контексті країна. Крім цього, вона виробляє і вертольоти, їхній, наприклад, Airbus, компанія Airbus Helicopters, вона виробляє вертольоти. В неї є в Франції ще десятки різноманітних підприємств електронної, хімічної, металургійної, автомобільної промисловості. Ті ж самі Рено, наприклад, так само виробляють і вантажівки для військової техніки, в них є і Peugeot, ну, переважно Рено, це все вантажівки. Тому Франція, насправді, у воєнному контексті це дуже і дуже потужна країна. В жодному випадку її не потрібно недооцінювати. Але тепер ця потужна країна, от вона показує свій рух, бажання допомогти Україні. Що це все для нас означає? Ну, принаймні публічно так заявляє, що вона має таке бажання. Що це все безпосередньо для нас означає? Звісно, що така активність від Франції, вона однозначно вплине і вплине позитивно на обороноздатність України, і тут навіть годі й сумніватися у цьому, хоча за цим є певний політичний аспект, політичне підґрунтя, до якого я ще перейду. Зараз французи нам уже конкретно постачають по 50, 60, 70, за різними даними, ось цих таких керованих авіаційних бомб «Хаммер», про які Макрон повідомляв на початку цього року, що вони будуть летіти до України, а далі летіти по окупантах. Будуть далі постачатися, відповідно, ракети Scalp G, будуть так само французи нам мають поставити більше 7 десятків «Цезарів», а це суперкласна, суперточна і одна з найкращих з тих, що себе проявила, самохідних артилерійських установок зараз на фронті. Тобто це все вже те, що Франція заявила, що вона буде постачати. Крім цього, крім постачання озброєнь, звісно, що важливо, що Франція взялася за формування так званої коаліції країн, які готові відправити свої війська до України, війська європейських країн до України. Отже, це насправді дуже хороша стратегія. Вони обрали, французи, розпочавши таке формування коаліції з країн Балтії, які однозначно розуміють для себе величезні загрози з боку Росії. Вони чи не першими цілями називаються з боку Росії, що саме туди, якщо Росія буде нападати на НАТО, то вона саме туди нападе. Звісно, що згодом до цього альянсу може долучитися і Польща, і вже зараз ось це багатоголосся: Латвія, Литва, Естонія, Польща. Радослав Сікорський, Міністр закордонних справ Польщі, він вже говорив про таку ймовірність. Тому, звісно, що це багатоголосся щодо подібних речей, воно make sense, воно насправді важливе, і чим більше цього буде лунати, тим більше взагалі політика про такі розмови буде формуватися у стінах Європейського Союзу. Тому що політики – це люди соціальні, які йдуть за настроями у населення. І, відповідно, якщо населення буде сприймати це як необхідність, ну там, скажімо, сприймати як за величезну загрозу від Російської Федерації, як величезну таку сподіванку, надію свою, що саме Україна має захистити Європейський Союз від Російської Федерації. Розуміти при цьому, що цілком ймовірно, припустиме і допустиме є надсилання військ до України. Якщо це така політика буде формуватися і вона буде засідати глибоко в головах людей, тоді і політики будуть відповідно рухатися в цій канві за людьми. Тому що дуже мало таких політиків у світі є, які не формують суспільну думку, а наслідують її. Ну от, зокрема, Макрон намагається сформувати таку суспільну думку, хоча тут не все так чисто. Я ще раз повторюся, я до цього дійду, додивіться до кінця це відео. Але те, що взагалі Макрон почав цей дискурс, це дуже і дуже хорошу нагоду, дуже хорошу роль грає для України. От направду, це дуже хороший позитивний момент, тому що за ним можуть підтягнутися і інші. А тепер поговоримо про безпосередньо формування такої коаліції, про те, що, куди, до чого і як воно може все дійти. Тому що, направду, якщо Макрон і справді буде далі загострювати ставки, піднімати їх, завищувати, то шанси на подальший успіх такої ініціативи щодо надсилання своїх військ до України достатньо високі. В такому контексті лише залишатиметься дочекатися залучення європейських гігантів. Як на це відреагує Лондон, як на це відреагує Берлін. Але я от прогнозую, якщо Макрон і далі буде завищувати ці соціальні очікування, то і вони будуть змушені йти на такі проактивні кроки. Цікавий офтопчик, коли ми говоримо про війська, які можуть бути з боку Франції надіслані до України, то звісно, що найперше у нашій підсвідомості з'являється думка про елітний французький підрозділ, іноземний легіон, який багато операцій проводив, зокрема у тій же Африці. І що цікаво, іноземний легіон – це майже 9 тисяч осіб особового складу, з яких, як зазначається, близько 20% на рівні 18-19% – це етнічні українці, це люди українського походження. Там, направду, наших багато бійців, які служать в іноземному легіоні. І найголовніший фактор, ну це такий, я кажу, це офтопчик, це дуже цікавий факт, який просто потрібно усвідомити і знати, але не плекати на нього особливих надій. Крім того, що там п'ята частина бійців українського походження, так от нинішній очільник французького легіона так само українець за походженням. Це саме Сіріл Ющенко. Виглядає цей чоловік ось так, бригадний генерал з липня минулого року.
Сіріл Ющенко або ж Кирило Ющенко очолює, командувач є французького іноземного легіону. Ну, така цікавинка, але про неї теж важливо знати, важливо розуміти, що там наш український слід в французькому легіоні є чималий. В якому вигляді в такому разі можуть французькі війська прибути до України? Давайте пофантазуємо, спробуємо принаймні прикинути варіанти. Найбільш імовірний і найбільш реальний сценарій – це їх є два. Перший у випадку інструкторів, і це насправді буде величезний крок уперед, тому що жодна країна світу ще ось так відкрито своїх інструкторів до України не посилала в ході повномасштабної війни. В другому випадку це можуть бути ремонтники техніки, тому що ось так це дуже недешеве насправді задоволення возити техніку, якісь підбиті ті ж самі «Цезарі» або якісь інші установки, вести їх на заводи в ту ж Францію або навіть у сусідню Польщу чи Румунію, де вони не будували свої хаби ремонтні. Тому надіслати ремонтників техніки безпосередньо до України може бути дуже навіть робочим варіантом. Але будьмо відверті, у цьому процесі є дуже багато запитань, на які немає відповіді. Звісно, якщо ця версія про те, що Макрон каже, я своїх хлопців буду змушений послати до Одеси, якщо він це там промовив і це почули важливі люди, то виправдатися буде важко потім французькому президенту, якщо він цього не зробить. Але наразі, ну, справді, дуже багато невідомих відповідей. Я передбачаю, що два найбільш реальні варіанти – це перший – ремонтники, другий, що це можуть бути інструктора. Звісно, ще є найцікавіший, але найменш, напевно, ймовірний варіант – це якщо приїдуть війська захищати безпосередньо Одесу, те, про що йшлося у публікації «Ле Монд». В якому вигляді це може бути? Ну, найперше приходить на думку, що а) блокування Придністров'я, відповідно, ми зможемо вивільнити якусь частину наших військ, і б) за допомогою навіть французьких систем «Кроталь», от такі, як вони виглядають, вони можуть бути дуже навіть непоганими та ефективними шахедобійками. Якщо Франція передасть їх більше, а ще й разом зі своїми операторами вони приїдуть до Одеси, то портову інфраструктуру Одеси і всього Одеського регіону можна буде ефективніше прикривати від шахедів. Ну, ніхто не говорить про наразі балістичні ракети, якими обстрілюють Одесу. Там потрібно Петріот або СМТ, хоча і щодо них може бути певне розв'язання з боку Франції. Але от принаймні з шахедобійками оператори кроталів, чому б ні, можуть і прибути. Ну а ті війська, якщо вони прибудуть, щоб це не був іноземний легіон чи якісь інші підрозділи, вони справді можуть взяти під контроль такий логістичний хаб, зерновий хаб Одеси, щоб забезпечити його безпеку від потенційних проривів блокувань з боку Придністровської республіки, так званої Придністровської Молдовської республіки, окупованої Російською Федерацією. Ну і це вивільнить наші ресурси, які можна буде задіяти на інших напрямках безпосередньо відвоювання наших земель. Тому ось такі варіанти є, але наразі це справді просто-напросто така собі, ну, фікція ще, мрії, можна так сказати, потрібно ще почекати і не зачаровуватися в жодному випадку Макроном. Я поясню, друзі, чому ним не варто зачаровуватися, тому що, ну, краще, звісно, тут психологічно краще думати, що нічого не буде, для того, щоб потім, якщо щось раптом буде для нас позитивне, це стало дуже хорошим і приємним сюрпризом. А чому нічого може й не бути? Ну, тут от якраз таки ця штука, до якої я вів, трішечки зради підсиплю вам. Потрібно розуміти, що будь-які дії, які вчиняють політики, вони підпорядковані насамперед політичним інтересам. І, як я вже говорив, політики – люди соціальні, які можуть формувати соціальний запит, а можуть просто-напросто йому слідувати. Макрон зараз вирішив деяким чином формувати суспільний запит і таким чином прибивати своїх опонентів. Поясню, яким це чином може бути. Вже в червні цього року, з 6 по 9 червня, відбудуться вибори до Європейського парламенту. Туди, як ясна річ, будуть претендувати представники різних партій, французькі в тому числі. Ну і у Франції, як і будь-де, існує влада, існує опозиція. Найчисельніші з числа опозиції Франції – це праворадикали на чолі з такою політикинею, як Марін Ле Пен. Вона була відома своїми дуже такими пропутінськими висловлюваннями. Вона підтримувала анексію Криму, вона підтримувала переговори із Путіним, вона підтримувала зняття санкцій проти Путіна. І взагалі її дуже сильно боялися, що буде, якщо би раптом вона прийшла на позицію президента у Франції. І хрестилися за те, що прийшов Макрон. Так ось, Марін Ле Пен є представницею найбільш опозиційного крила до Макрона, і таких, ну, відвертих праворадикалів не доведено, але подейкують, що її ледь не путінські певні структури фінансують. Утім, щодо неї, щодо її, скажімо так, позицій для майбутніх виборів в Європарламенті, Макрон вирішив зробити таку трішечки, ну, як на мене, дестабілізацію, спробувати вчинити розкол і вивести цих ультраправих французьких на чисту воду, змушуючи їх визначитися. То ви з Путіним, чи ви все ж таки за ось той концепт, який я пропоную як новий Наполеон, щодо підтримки, щодо протистояння на боці України, щодо шаленого справді залучення до української війни і зупинення агресії, яка з'явилася на кордонах Європейського Союзу? І вже він має певний результат. Марін Ле Пен, яка, кажу, вона була відома своїми такими, знаєте, дуже дуже неприємними для нас заявами, те, що я от озвучував, вона буквально на днях, навздогін після цих всіх фраз Макрона, просто в повітрі перевзулася, просто, скажімо так, переодягла свою шкуру, тому що їй відступати нікуди. Потрібно якось перегинати свою лінію, потрібно слідувати за соціальним запитом, який формує зараз президент Франції. І Марін Ле Пен у Твіттері написала ось що.
Вторгнення Росії в Україну 24 лютого 2022 року спровокувало війну на порозі Європейського Союзу і геополітичну кризу, безсумнівно, найдраматичнішу за останні 20 років. Українській нації наша повага і наша підтримка. Тобто вона визначилася, і цілком можливо, що зараз в середовищі праворадикалів французьких, які очолюються Марін Ле Пен, має відбутися якийсь розкол, хтось має сказати: ах ти ж така погана Марін Ле Пен пішла на поводу у Еммануеля Макрона, інші там підтримують її, і це все має дестабілізувати цю політичну силу, яка протистоїть силі Макрона. Такі мої припущення. Тому політика, вона така жорстока штука, дуже цинічна, і в тому числі у себе в телеграм-каналі, наприклад, я писав про те, що слухайте, не потрібно політиків сприймати за чисту монету. Що Роберт Фіцо багато говорив, а що Словаччина зробила погано Україні зараз? Нічого. Багато говорив Орбан, так, ну це там відвертий, грубо кажучи, агент Кремля в Україні, який блокує там допомогу, наприклад, Україні. Але й проти нього знайшлися важелі впливу. Марін Ле Пен може багато чого говорити, але слідувати все рівно за французьким виборцем. Боялися виборів праворадикалів у Нідерландах? Нічого, і їх здолали. Хоча, ну, звісно, тут Трамп так само можна говорити. В якийсь момент він може просто, коли зрозуміє, що американський народ дуже за підтримку Україні, він може розвернути себе взагалі як флюгер на 170 градусів і сказати: а давайте Україні виділяти не 60 мільярдів допомоги, як зараз пропонує це Байден зробити, а виділимо 120. Тому політикам дуже часто не можна довіряти, і це демонструє якраз таки і цей кейс із Макроном. Звісно, хочеться, щоб він був більш позитивним, звісно, хочеться, щоб він був справді реалістичним, і, звісно, хочеться, щоб Макрон таки себе проявив як новий Наполеон сучасності. Але я просто закликаю, не дивуйтеся, якщо раптом виявиться, що це все just business або just policy і нічого більше, або така собі real policy, яка показує надзвичайно цинічною себе. Але я повторюся, те, що він в принципі завищує ставки, це може призвести у всьому європейському континенті запит на те, що Україні потрібно допомагати. І навіть якщо це буде тривати 3 місяці до червня цього року, навіть якщо всі просто будуть гнатися у цьому раллі, один одного випереджаючи, кажучи, що давайте більше Україні, давайте ми війська відправимо, давайте ще щось, це ми маємо скористатися цією можливістю, якою б вона не була. Ну а вже після червня побачимо, що буде рухатися і як буде рухатися далі. Ось такий, друзі, мій аналіз. Я вам буду вдячний, якщо ви його підтримаєте своїми коментарями, підписками і вподобайками. Буду вдячний, якщо ви будете рекомендувати мій канал іншим людям, для того, щоб вони чули цю аналітику. Ну і вдячний вам за те, що ви його прослухали до кінця. Трішечки чимало часу він тривав, але я сподіваюся, що все чітко по поличках вдалося розкласти. Спасибі вам, мене звати Василь Пехньо, на все добре та до нових зустрічей.